Іскандер в наявності. Це ось такий кабачок, не знаю, <laughs> хто вигадав цю назву, але попри назву має м, класну врожайність. Це кущового типу кабачок, ранньостиглий, м, стабільний, має високу врожайність, маса плоду триста-п'ятсот грам. Е, вирощується як у відкритому ґрунті, так і в таких тимчасових плівкових укриттях. Якраз зараз терміни посіви з квітня по липень. Наступне це кабачок Кавілі, ультраранній, отримуєте швидкий врожай, також високоврожайний кабачок. Е, має однорідні плоди триста-чотириста грам і використовується в кулінарії та для консервування. Наступний кабачок Ангеліна. Один із фаворитів в цьому сезоні, високоврожайний, дуже багато його люди брали, ранньостиглий гібрид, триста-чотириста грам також плод. І цей кабачок стійкий до різних вірусів, в тому числі до вірусу огіркової мозаїки, мозаїки цукіні і плямистості та борошнистої роси. Наступний кабачок Арал, також дає ранній врожай, високоврожайний, кущового типу з компактними напіввідкритим кущем. Ось такий кабачок Арал. Далі є в нас кабачок Карізма. Супер на кабачкову ікру, високоврожайний. Ранньостиглий гібрид, стійкий також до хвороб, до крапкової, до, до вірусів огіркової мозаїки та борошнистої роси. Наступний Golden Glory, це ось у нас два різновиди жовтих кабачків. Перший це Лімона з Японії і Golden Glory це також цукіні. Виробник Сингента, класний кабачок. Вирощується і в відкритому ґрунті, і в тимчасових накриттях. І один із таких також фаворитів це Лемона. Досить популярний, середньоранній кущовий. тридцять вісім сорок днів в нього термін вегетації, стійкий до різних умов вирощування, тобто його вирощувати досить легко, виробник Саката. Ось такі кабачки маємо в наявності, кому цікаво, приймаємо замовлення.